Всім привіт! Сьогодні субота, а це значить, що я був на барахолці і придбав деякі для себе цікавенькі товари. Незважаючи на те, що сьогодні сніжна погода, вночі весь час йшов сніг, також був мороз, але це не вплинуло на хід барахолки. Продавці все ж таки вийшли, було їх не так багато, як завжди. Якщо в процентному співвідношенні, то десь, можливо, 60% продавців із тих, які бувають завжди в звичайний день. Покупців також було небагато, а це могло значити тільки те, що конкурентів у мене було менше, як в звичайний барахольний день. І тому я, в принципі, зміг придбати собі деякі речі, які не забрали до мене. А тут і речі, які могли забрати до мене, бо, наприклад, фотоапарати, вони дуже ціняться, їх завжди хапають першими. Але якщо ти так років 4 назад, то ці фотоапарати продавалися по 20 гривень і вони нафіг нікому не потрібні були. Зараз якийсь бум, не знаю, мода вертається і ціни на фотоапарати лише тільки ростуть. З давнього часу я полюбляю купувати відеокасети. Купую їх зазвичай тільки на барахолці, на OLX їх не беру. Я не займаюсь там якимось великим колекціонуванням, але якщо мені якісь цікавенькі касети трапляються, я обов'язково беру. Зліва, як ви бачите, знаходиться касета Союз 23, це музикальні кліпи, можна роздивитися її поближче, які тут знаходяться музикальні кліпи. А справа знаходиться касета, яку завжди ховали в самий-самий дальній вугол, десь на антресолі, а саме це еротичний фільм. Фільм Тіто Браса. Хто в темі, той знає, що це за режисер. У мене, до речі, є таких пару касет, і фільм називається «Шалунья». Я прикрив стид і срам кришечкою. На жаль, не можу показати задню сторону цієї касети. Там такий контент, що YouTube мене зразу заблокує. У мене є такі касети, я частенько беру еротичні фільми, не за того, що я їх полюбляю, просто якесь у мене таке натхнення їх збирати. Я їх збираю, колекціоную, в мене невеличка колекція їх. До того, як я почав їх збирати, я їх купував і продавав на OLX. Вони доволі таки непогано йдуть в продаж. Наступне, що я придбав, це ось така відеокамера Sony. Handycam, моделька DCR DVD 105. В доволі непоганому стані, повністю робоча. Я її вмикав, вона на дисках. Чому взяв? Тому що в мене ніколи не було камери на дисках. Я полюбляю камери VHS, полюбляю камери Mini-DV, а ця камера на дисках. Продавець був молодий хлопчина, він сказав, що вона працює, але батарея тримає дуже-дуже слабо. Там десь, може, хвилину. Так, воно так і сталося. Я її зарядив, і батарея тримає дуже мало. Працює вона на ось таких дисках, в мене є диски такі. Камери в мене не було, а диски я брав. Брав, бо вони такі маленькі, вони мені подобалися своїм форм-фактором. Ну, думаю, колись да пригодяться. Так і вийшло. Диски є, навіть в мене є один новий до цієї камери. Ось така камера. DVD, Handycam. Придбав я її за 500 гривень. Хто може скаже, що це дорого, але вони дуже рідко попадаються в гарному стані. Саме DVD-камери. І тут повний комплект. Ну як повний комплект? Зарядка, камера і ось такий ось чохольчик до неї.
Він хотів за 700, ну так як барахолка є барахолка, для цього вона придумана, щоб там торгуватися. Я сторгувався до 500, щоб одною купюрою придбати цю камеру. І буду дивитися, що в мене на дисках записано, а також буду пробувати знімати відео саме в такому форматі на DVD. Буде в мене такий опит зйомки. Так, наступне, що я придбав, це ось такий фотоапарат Olympus. Olympus Go 100 за 80 гривень. Ось так воно написано. Tokyo Japan, Made in China. Ну, прекрасно. Це плівковий фотоапарат, він повністю працює. Я його перевіряв на місці. Чому ось так він виглядає всередині, там, де заправляється плівка. Взяв я його, бо в мене був колись такий схожий в дитинстві. Звичайна мильниця. Що мені сподобалося в ньому, що здивувало, те, що в ньому стояли ось такі батарейки Sony. І вона одна десь потікла, ось сюди. Видно, що потікла, але я подивився на дату виготовлення, точніше, навіть не на дату виготовлення, а на дату кінцевого сроку їхнього, 2016 рік. Я дуже здивувався. Перевіривши тестером ці батарейки вдома вже, я зрозумів, що вони повністю заряджені, і вони цей фотоапарат вмикали, і на них 1,5 вольта. Тобто вони повністю робочі. З 2016 року. Оце якість. Але не все так добре. Там є контакти, які окислилися. Можна побачити справа. Я взяв, коли чистив, я відламав контакт. Не знаю, що робити, буду розбирати, може припаювати. Коротше, дуже жаль такий фотоапарат, що я його зламав. Подивився на OLX, скільки такі стоять. Є й по 500, є й по 1500, деякі продають навіть за 2. Ну, 2 то вже, мабуть, вони якісь нові з коробкою. В такому стані в районі 500 гривень, 500-700. Я взяв за 80. І зламав. Потім я придбав ось такі сумочки. В одному з відео я вже показував такі сумочки. У мене таких сумочок дуже багато. Я постійно користуюсь їми. Ось такі в мене є такого синього кольору. Тепер є такі. Я взяв 5 штук. Вони по 20 гривень. Вони там завжди є у тих мужичків, які вони продають. Я просто буваю, то беру, якщо є вільне місце в рюкзаку. Я беру, наскільки хватає того місця. Хватило на 5 сумок, я взяв 5. Пишу диски, якщо кому цікаво. Пишу для себе там всякі архіви, DVD, Blu-ray, таке. То мені краще зберігати ті диски в таких сумочках, чим зберігати їх в стандартних упаковках, коли вони потім розлазяться і царапаються. Так, наступне це рація. Ось така рація GXT Midland Extra Talk. Вона працює на батарейках, на 4 або акумуляторах. Ну, зарядного пристрою в мене немає, на жаль. Але я перевіряв її, вона працює. Вона діапазону американського GMRS, чи якось так. Ну, я думаю, кому я не буду заважати, якщо я буду нею користуватися. У мене є рація Quansheng, я настроюсь на одну із частот, на один із каналів цієї рації і будемо, наприклад, з дитиною перемовлятися, гратися десь, наприклад, в селі, на дачі. Це буде цікавенько. Потім ось такий купив за 10 гривень HTC. Ну, не знаю, взяв його, бо за 10 гривень з батареєю це вже дяка, що такий попався. Не перевіряв його, скоріш всього, робочий, якщо не битий екран. Потім попався ось такий телефон. Я його взяв, правда, за 100 гривень. Це якийсь із нових Nokia. Чому його взяв? Бо в мене є такий самий.
В більш такому потертому стані, але в ньому не працює ось цей динамік. І я думав перекинути, а динамік там зразу на платі розпаяний, так його замінити не вийде. Я думав перекинути плату сюди і буде робочий телефон. В принципі, воно так, скоріш за все, і буде, бо цей телефон, він, зараза, попався ось в такому стані. Коли його вмикаєш, розумієш, що екран все, його десь придавили. Але звук є, і це може значити тільки те, що динамік цей працюючий. І моя хитрість з заміною плати, скоріш за все, буде успішною. Так, наступне — це фотоапарат. Те, що я вам розказував, що такі фотоапарати зараз доволі таки ціняться. Фотографи дуже полюбляють на них фотографувати, та й не тільки. От в такому стані це моделька Samsung, моделька у нас ES90. Ось так він виглядає ззаду, він практично новий, тому я його і придбав. Ну і за 150 гривень, само собою, такий фотоапарат, це було гріх не взяти. Теж до нього був чохол, але я його викинув, він такий був засмальцьований, видно, його там постійно носили, але, скоріш за все, самим фотоапаратом і не користувались, бо він, ну, в дуже гарному стані, косметичному та й технічному. Давайте його ввімкнемо. Ось так, все. Працює швидесенько. Я вже їм пофоткав пару раз, налаштував дату. Наступне, що я придбав, це був ось такий Sony Ericsson телефон. В одному з відео я вже показував, що в мене є i15, чи як вони там модель, не пам'ятаю. А це такий самий, тільки з клавіатурою QWERTY. На жаль, у нього не працює шлейф. Так він вмикається, звук є, але нема зображення. Якщо його відкрити отак і понажимати десь всередині так легесенько, то буває, з'являється на декілька секунд зображення і знов його немає. Потім, ішовши далі, я знайшов у одного продавця ось такий телефон. Ще й навіть з кліпсою для носіння на пояс. Це Motorola, модель не знаю, Viag Intercom, брендований, залочений, можливо, під якогось оператора, але він працюючий. А, модель CD. Ай, блін, не видно було. Провірте карточку. Ще й є російська мова. Мережі немає, бо я не ставив сім-карту. 50 гривень за цей телефон – це прекрасна ціна. І подарували мені ось такий пакет, сім-карту з передоплатою. Ми розмовляли з одним хлопчиною, він побачив, що я цікавлюсь телефонами, і він каже: я тут придбав деякі цікавенькі речі, можу з вами поділитися. Я ще й сказав, що я на YouTube буду знімати. Він каже, це буде дуже гарний експонат для відео. Сім-карта Luca Mobile или Lisa Mobile, не знаю, напишіть в коментарях, як правильно читається. Повністю новий, запакований, ну, скоріш за все, він вже срок вийшов в нього кінцевої дати споживання. Як експонат в колекцію до мобільних телефонів, я рахую, це дуже цікаво. Ось такі були знахідки з барахолочки за суботу. Якщо кому цікаво і надалі бачити такі відео, пишіть в коментарях, можливо, щось в цьому контенті треба змінити, щось додати. Також дивіться мої інші ролики, там я також знімаю контент з барахолки, показую, що я придбав. Також на каналі є посилання на Віоліті, де я зазвичай продаю такі речі. Якщо комусь цікаво, заходьте, переходьте, пропонуйте ціну, там ціни фіксовані, є кнопочка «Запропонувати ціну». Пропонуйте ціну, і я з радістю розгляну пропозицію кожного. Дякую за перегляд, всім вдалого дня, до побачення!